Який, на вашу думку, самий швидкий спосіб отопити вашу оселю, коли є електричество, електричество у вас? Це дуже важливо. Поки ви думаєте, я вам зразу скажу. Це кондиціонери, спліт-системи, особливо інверторні, які працюють на тепло і на холод е, до мінус п'ятнадцяти градусів морозу. Тобто на дворі морозець п'ятнадцять, ви собі включили і обігріваєтесь. п'ять хвилин, і в квартирі вже стає тепло. Це в нас моделі Vital дев'ять і дванадцять до мінус п'ятнадцяти інверторний компресор. І є в мене в золотому запасі T C L два інверторні, один чорний, один білий, до мінус двадцяти на обігрів. Ну і як же ж без нашого улюбленого Арктика інвертора, який працює, це Cooper Hunter теж, який працює на обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів. Нагадую, T C L це вже теж тепловий насос, і Cooper Hunter, той що Arctic, теж тепловий насос. Ці ще звичайні інверторні Вітали, а то вже теплові насоси. Максимальна отдача і холода, і тепла. При споживанні одного кіловата електроенергії він може видати вам до чотирьох кіловат енергії, або тепла, або холоду, кому що треба.